Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, товстий тризуб з мілкою насічкою на гурті. Ось так виглядає монетка. Монетки виготовлені з алюмінієвої бронзи та латуні. На аверсі бачимо зображення товстого тризуба, напис Україна, дата, по боках колося пшениці з листям каштану. Є різні види там підштампи монеток. Гурт монета отаку має мілку насічку. І реверс монети має напис десять копійок та по колу вісім ячейок з ягодами калини, зібраними в грони. Розпочинається розрахунок над нульом, це перша грона, і над одиницею восьма. Якщо, друзі, у вас попала така монетка, і у третій гроні, ось тут буде шість ягід, ви зловили бонус. Ціна на таку монетку розпочинається від двохсот-трьохсот доларів. Монетка, яка попаде з поворотом у сто вісімдесят градусів, ось так. На ню ціна договірна, ну приблизно розпочинається від двохсот п'ятдесяти трьохсот доларів за одну монету. І монети в інших металах автоматично ціна розпочинається від ста доларів. Дорожчими тільки є ті, які магнітні. На тих ціна розпочинається від сімсот доларів, друзі, за одну монетку. У кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.